Створена непростим шляхом та в честь коханої жінки. У самому центрі Рівного вже третій місяць діє кав'ярня «Киця-Кориця». Заснувала її молода пара – художниця та ветеран. Саме так заклад названий недаремно, її назва зародилася ще давно.
Киця-Кориця – це моє е, прізвище, яким називає мене мій чоловік. Він вже дуже багато років мене так називав, бо я люблю корицю, я її додаю всюди, взагалі всюди. І він мене почав називати спочатку киця, потім кориця, бо я почала їсти багато кориці. І так якось воно до мене приїлося, прилюбилося. У мене ще чотири котика вдома. Я дуже люблю котів, тварин, взагалі всіх, волонтерила, збирала. І так якось воно до мене причепилося.
Олена вже працювала в кав'ярнях баристою, тож має досвід, який хотіла вкласти у власну справу. Після поранення свого коханого жінка втратила відчуття спокою. Саме тоді з'явилося бажання створити місце, яке поєднує в собі тепло, спілкування й спокій.
Після того, як почалася війна і підірвався мій чоловік, не було такого в мене місця спокою, де б я могла зустрічатися з друзями, пити каву, не думати про війну або обговорювати війну, і мені від цього було весело. Я хотіла таке місце, в якому все поєднується. І мистецтво, і мої знання в каві, і е, люди, і спілкування.
Коханий Олени служив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. З першого дня повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем до лав Зе Ес У. У дві тисячі двадцять третьому році Богдан отримав поранення під час бойового завдання.
Ну, ми йшли штурмувати посадку для того, щоб достати тіло нашого двохсотого. Ну от, ну, удачно штурманули. Після штурму, заходу на позицію, на ворожу позицію, я підірвався на міні.
Реабілітацію військовослужбовець проходив у Львові. Всього вона зайняла близько півтора року.
Проблема була в тому, що в мене права нога була дуже сильно зломана. Ну, ліва, зрозуміло, вона ампутована була. Там проблем, в принципі, не було вже. Ну, її зашили, і вона зажила. А з правою вона була поломана, лікарі її рятували, через те стояв дуже довго А З Ф, типу кільцевий такий, для фіксації кістки, щоб вона зросталася.
В закладі свою атмосферу створюють картини, які написані власноруч Оленою. Каже, п'ять років не могла взяти пензля до рук, і кожна з робіт – це період життя жінки, яке почалося перед пораненням чоловіка. Увесь біль та негатив вона проживала через мистецтво.
Це перша робота за п'ять років, яку я змогла взагалі написати. Вона така про глибину, про те, коли людина падає на дно.
Коли людина не може вибратись і задихається в хвилях морських, не вистачає повітря, і вона намагається випливти наверх.
Олена додає, в кав'ярні діє терапія, де кожен зможе відчути затишок. Подружжя також проводить волонтерські збори. В липні діє всеукраїнський збір спільноти Стерненка, відкритий до річниці загибелі військовослужбовця Кості Юзвюка. За донат можна було придбати фото, які він робив особисто. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.